Качечка з Вінниці по-пекінськи. Як вам така? Що, показати вам рецепт? А? 12 годин ночі. А знаєте, що я роблю? Я буду сьогодні робити підготовку качки по-пекінськи. Я передивився багато відосиків на ютубчики, читав рецепти, дивився всіх і знайшов для себе свою золоту середину. Такого я ще не робив, а тим паче 12 ночі. Тому, перше, з чого ми почнемо робити качечку, нам треба шкірку від'єднати від м'яска. Качечка домашня. Брат купив маленьких каченят, бабуся їх вигодувала. Тому екологічно чистий продукт. Я її вже підготував і якось показував, що треба його від'єднати. Тут. Не можна так робити, ні? Це робиться для того, щоб шкірка була хрумка, хрустка чи як. Ну, коротше, так люди в Ютубі кажуть. Було б прикольно <laughs> попробувати її надути, але нема чим надувати, а пилососом мені не дозволили це зробити і феном. Тому робимо пальцями. Нелегка це справа, я вам скажу. 15 хвилин. І ми це зробили, дивіться, бачите? Ми її від'єднали. Трошки почікали, але думаю, що на це зійде. Головне це що? Смак, правильно. Так, переходимо до другого етапу. Погнали. Так, нам потрібно 80 градусів водичка. Ми це зробили. Заливаємо, бляха, водичку в ємкість. Нам потрібно зробити, я не знаю, як закваска, сироп. А на 3 літра води тут 170 грам солі. Кориця. Оце бадьян, да? Бодьо, коротше, ми сюди засипаємо. А потім це коріандр. Коріандра ми сипемо. Я взяв і меленого, і взяв горошком. Ах, як пахне. А як пахне. Я добавлю ще трошки перцю. Також в мене є часничок. Ми повинні додати власні нотки. І трошки імбирю.
Думаю, я нічого не забув. Бодя плаває. Так, а тепер саме опасне, тому що руки мені дорогі. Я повинен помістити даного товариша сюди. Буде зараз біда, да? Зараз вона, напевно. Ану, голосуємо. Буде в мене, а не буде. Я хреново виглядаю. Не бери близький ракурс. А то я не пив, а подумав, що я вже п'яний. А ми. Чому? Так, тьфу, стоп. Бам. 80 градусів це потрібно для того, щоб за 12 годин при цій температурі вона почне трішки, трішки, трішки готуватись. А за рахунок солі, боді, оцих всіх, це бадян, да? Ну, коротше, оцих всіх гарних штучок і пахнючих, вона почне ставати більш сочнішою. Тому я її в холодильник не буду ставити, тому що вона повинна готуватися. І зранку я вам покажу, що буде далі. Вам всім на добраніч, а ми ранкове сонечко будемо зустрічати з нашою пташечкою. І вона завтра ввечері буде радувати моїх друзів. На добраніч. Далі буде! Вона дуже ароматна і по ній видно, що вона стала дуже м'ягесенька. Тепер наша задачка її просушити. Це буде у нас третій етап. Просушуємо. Тепер ми її повинні гарнесенько витерти, щоб вона була сухенька, в неї не було оцих всіх штучок, дрючок. А не повторюється це в домашніх умовах з білими полотенцями, як це роблю я, тому що можете жити не вдома. Взагалі, після такої витирання треба буде ще її просушити під вентилятором, а так як мені позвонила, сказала, Толян, горять труби, і нам треба вже через 3 години коштувати, тому я буду робити експрес режимі. Наступний крок буде дуже небезпечний. Дивіться. Додаємо соняшникову олію. Нам буде потрібний фритюр. Ох, що зараз буде? Це треба, щоб був постійний маленький вогник, тому що вона швидко остигає. Тому будемо маслати так. Якщо я буду завтра з перебинтованими пальцями, то знаєте, звідки це я зробив.
A few moments later.
Бляха, це так тяжко, вона вже спина болить. Вона тільки ноги нормально мочить. Бачите, вона ще. Бля. Головне, щоб шия витримала і моя спина, і нерви мої. Така складна справа.
Це не по рецептах справжніх китайців. Ну що, я кухню засрав, но не впікся. Я скажу вам, така собі справа. <laughs> Дуже важко, але ви бачите, воно починає вже готуватися і робиться така приємна, гарна скоринка. Все, переходимо до наступного етапу. Наша маленька повернулася з спа. Тепер рушничками тут не можна. Ми дамо чуть-чуть просохнути і щоб стекло все масло. І я, напевно, візьму її трошки ще посушу. Після хорошого спа <laughs> треба просушити нашу пташечку. Я не знаю, на що я це роблю, ну, бачив це в Ютубі. Не знаю, наскільки це довго і треба робити, але хоча б трішечки, щоб вона підсохла, тому що нам потрібно ще буде її підмаринувати. Так, робимо маринад. Нам потрібно закарпатський мед, соєвий соус, соус териякі, трішки коріандру і суміш перців і перемішуємо. І зараз ми її будемо натирати і ставити в духовку, а потім цією сумішу ще будемо зверху в духовці через півгодини мазати, щоб не засрати більше кухню. Товариш Клопотенко робив це трошки медом, намащував її. Бляха, вона тупо просто попала в спа. Це наша пташечка. Отак, отак, отак. Не знаю, Клопотенко робив тільки медом, а я буду робити ще й з нашим соусом. Мій оператор каже, що я роблю херню, негарно, тому я усовершенствую. Знаєте, я це подумав, мені говорить, Толян, що тобі на день народження подарити. От я, напевно, вішліст свій побудую навколо всяких прикольних штучок для приготування їжі. Як вдома, так і на природі. Я не люблю, коли дуже сильно крилишко загорає, тому я вирішив їх закласти трошки фольгою, а потім ми достанемо. Тепер на нашу гарнюню перекладаємо На противень. Так, з цією стороною будемо пекти, напевно. Не знаю, хай буде так. І ставимо духовочку на конвекцію на 180 градусів. Ставимо нашу красотулю в спа. На другу знизу цю хрень. Я, напевно, на 20 хвилин її поставлю, тому що боюся її спалити. Все, погнали працювати. Дивіться, яка в нас красота. Я вже її один раз змащував. Щупом перевіряв, у нас вже є 75 градусів. Відповідно, вона повинна вже якось бути готова. Даю ще її 5 хвилин і їмо! Ви просто подивіться. Ви просто на це подивіться. Майже 20 годин готування. Я її навіть не спалив. Ні, тут погана ідея. Ріжемо кусочок, щоб спробувати і. Я ж хочу її гарно привезти до моїх друзів. Дивись, диви, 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 яка вона. Диви. Та ти що, впеклась? Пеклася, моя ти малесенька. Ми з нею 18 годин тусувалися спільно. На. Я це зробив.